Це будівельна лабораторія «Рівне стандарт метрології». Тут на ось цьому пресі проводять дослідження якості та безпечності цегли, бруківки, щебеню та інших будівельних матеріалів.
В даному випадку нам принесли бетонний блок, нам треба визначити марку цього бетонного блоку.
Випробування проводить інженер Дмитро Єзерський. Каже, прес стискає блок і за деякий час результати випробування готові.
Получилось у нас вісімнадцять тисяч двісті п'ятдесят кілограмів сил показав прибор. Ми розділили цю силу руйнування на площу. Вийшла марка п'ятдесят.
Окрім будматеріалів, ця лабораторія планує визначати, чи відповідає українським нормам і інша подібна продукція.
Це буде випробування стосуватися арматурної запірної, арматури запірної, також крани, змішувачі, ну і таке інше. Також буде арматурний прокат, будуть лінолеум, буде ламінат.
А ось у цій лабораторії досліджують вершкове масло.
Спеціально підготовлену пробу масла ми беремо і вколюємо в хроматограф. І через деякий час ми будемо бачити аналіз, жирно-кислотний склад всього масла.
Загалом же у стандарт метрології шість різних лабораторій, які проводять спектр аналізів на замовлення різних фірм, підприємств і організацій.
Випробування харчової продукції на визначення якісних показників, фізико-хімічних показників, визначення вмісту токсичних елементів, визначення пестицидів, визначення вмісту мікотоксинів.
Вже цього року рівненські метрологи видали понад чотири тисячі сертифікатів про якість, а через невідповідність забракували чималу кількість продукції.
Скасували близько двохсот неякісних товарів, які мали поступити на ринок нашої області. Ми сьогодні повірили, не перевірили, а повірили триста тисяч метрологічного обладнання.
З нагоди професійного свята у Рівне стандарт метрології відбулися урочистості. Найкращі працівники отримали відзнаки від керівництва. Галина Баранчук, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».